Криворізькі освітяни зібралися на традиційну серпневу конференцію, аби підбити підсумки роботи та обговорити плани на новий навчальний рік. Серед головних питань – безпека дітей. На тепер в освітніх закладах Кривого Рогу облаштовані понад 200 укриттів, які отримали дозвіл від ДСНС. Є все необхідне обладнання, тож 125 міських гімназій та ліцеїв планують розпочати рік за змішаною формою навчання. На серпневій конференції присутній голова Ради оборони Олександр Вілкул. Він вручив нагороди кращим освітянам і запевнив педагогічну громаду у всебічній підтримці. Зокрема, Сергій Бородавка, Тетяна Яковлева, Тамара Євдокимова нагороджені нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня. Близько двох десятків криворізьких освітян отримали подяки.
Головне, що я хочу сказати, дякую. І ще раз скажу, ви святі люди.
За словами Олександра Вілкула, навіть у воєнний час не можна забувати про необхідність освітніх змін і постійного розвитку.
Сьогодні ми вирішуємо не тільки питання з гарантування безпеки, а й продовжуємо реформування системи освіти, забезпечення доступної та якісної освіти, у тому числі з подоланням освітніх втрат учнями шкіл. Завершено процес трансформації мережі закладів загальної освіти. Новий навчальний рік ми розпочинаємо в 125 криворізьких гімназіях та ліцеях комунальної власності. Вже 5 років за часи пандемії на коронавірус та військового стану в Україні здійснюється для наших дітей дистанційне навчання. Другий рік з можливістю проведення консультацій в очному форматі. Адаптація до таких умов ускладнювала організацію якісного навчання та закріплення знань учнями. Наявність укриттів, накопичення необхідного обладнання, підведення інтернету дає можливість у цьому році перейти з дистанційного на змішану форму навчання.
Новий навчальний рік – нові завдання і нові виклики для педколективів, гімназій та ліцеїв.
Освіта – це супердвигун будь-якого прогресу. Дуже було приємно, що нашу роботу, роботу наших освітян відзначає керівництво нашого міста. Сьогодні Олександр Юрійович вручав нагороди кращим керівникам за підсумками роботи за рік. Ну і, звичайно, ми не можемо без того, щоб собі не поставити певні задачі на наступний рік, з чим ми будемо працювати, як ми будемо працювати. Тому сьогоднішня наша конференція, вона трохи нетрадиційна, тому що була установча частина, а далі ми підемо працювати в секціях і будемо говорити про дуже важливі питання для наших закладів освіти, про інклюзивну освіту, про роль керівника, про роль участі в різних проєктах і програмах, про психологічну допомогу дітям, про виховну роботу. Тобто ті питання, які сьогодні дуже важливі як для освітян, так і для батьків.
Очільники освітніх закладів міста зазначають, до нового навчального року готові.
Ми маємо дуже гарне укриття, в якому зможемо розмістити 300 дітей, 300 осіб, учасників шкільного процесу. І фактично це було зроблено ну, за рік. Ми фактично вже з минулого року вже працювали. І плюс, крім того, що здійснено було відремонтоване укриття, йде підтримка і в різноманітних засобах, це і технічні засоби, і матеріальні засоби, тобто для покращення навчання.
Міська влада створює всі необхідні умови для того, щоб наші діти в безпечних і комфортних умовах могли навчатися. Залучаються кошти різних організацій для того, щоб ми мали необхідну комп'ютерну техніку та гаджети для дистанційного навчання і розвитку цифрової компетентності наших школярів, і розвитку цифрової компетентності наших педагогів, що теж зараз є дуже важливим.
У Кривому Розі реалізовується міжнародний проєкт «Розвиток Кривого Рогу та Криворізького району», започаткований містом спільно з представництвом Люксембурзької державної агенції з розвитку «ЛюксДев». Він сприятиме підвищенню якості технічної освіти, забезпечить комплексну підтримку дітей, які мають труднощі в навчанні, дітей з особливими потребами та розширить послуги для дошкільнят. У межах проєкту найближчим часом надійдуть близько 10 тисяч хромбуків для учнів та понад 1000 для педагогів.
На мою думку, в місті Кривий Ріг є дуже цікава система освіти. Освітяни міста, влада міста активно підтримує впровадження цього проекту. Вони є для нас надійними партнерами. Всі ініціативи, які ми робимо в проєкті, вони базуються перш за все на потребах міста, на тих потребах, які висловили освітяни міста, діти, вчителі, міська влада. І тому ми будемо діяти максимально в партнерстві з владою міста цього року і наступні 5 років, поки триватиме впровадження проекту.
Міжнародний проєкт дає можливість рухатися далі, аби бути серед міст з найкраще розвинутою сферою освіти в Україні.
Ми пишаємося нашими вчителями, тому що наразі школа – це вже не лише джерело знань для дітей, це вже і пункти незламності, це підтримка і дорослих, і дітей та все інше. І цей новий рік ми входимо в рамках найбільшого в Україні освітнього процесу і проєкту, який ми реалізуємо разом з Великим герцогством Люксембург. Ще раз підкреслю, це найбільший освітній проєкт в Україні. Він реалізується саме в Кривому Розі. Одна з причин цього – це дуже якісна кваліфікація наших викладачів, створена система укриттів, розвиток наших шкіл і бажання розвиватися. Таким чином ми робимо так, щоб наші діти отримали якісніші знання, і ми є пілотним проєктом для покращення якості освіти для всієї країни.
Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.